Всім привіт! Вітаю на каналі. Як бачите, їду на пошуки. Знов виїхав, погода така гарна. Переїжджаю на інше місце, ближче до хати. Так. Время вже в мене півдесятої, а виїхав я в шість з копійками. Ха, весь цей час круги наматував. Поки туди з'їздив за інструментом, забрав щуп, лопату. В лісі прохідний двір такий, що і лісоруби, і крадії всякі, і грибники, і, і кого тільки немає. І кору шкрябають. Ну, коротше, в місті стільки людей нема, скільки в лісі. Ну правильно, ліс всіх нагодує. Да. Добре, заварюйте чай, кави. Приємного перегляду. Буду на місці, включуся. Ще треба знайти, що там копати. Там же теж все перелопачено. <laughs> Ладно, погнали. Такая пушка вышел из леса. Вот они, красавчики. Руки мерзнуть, бо перчатки одел. Холодно. О, и я такой иду дальше, дальше. Опачка. А? Молоденькие, красивенькие. Дальше, дальше. Оп. О. И... Ну-ка, что дальше? Где, где, где? О, прячутся. Молоденькие. Сколько тут? Пять штучек пока. Надо еще осмотреться тут. Нормальненько. Все вже на місці.
Розкладаюсь і приступаю до пошуків. Тут штучки три якісь таких палаточки я бачу. Зараз прощупаю їх. Да і попробую покопати. Що знайду, то як завжди покажу. Все. Сейчас перекурчик и погнали. Вот это прохожу тут. Що це таке у нас тут? Опа. Ха. Гарний. Ай, красавчик. Я не за цим сюда, конечно, но, но уже за цим. Ха. Нормально. <clears throat> Починаю якийсь бліндажик невеличкий копати. Зараз прибор зберу, просвічу цю яму. Але вже без прибора навибирав о, яку кучу таких вже гнилих. Ну всі манліхер обоймами патрони ці. Поштучно, гільзи. Всі манліхер. Навіть треба, щоб рік подивитися, треба там добре потерти. Коротше, йдуть одні набої. Більш нічого поки на очі не, не трапилося, але зараз прибором буду просвічувати і ще трошки далі розширятися. Знов вийшов на вирубку давнішню. Кофту то зніму, то одіну. Копаю, весь мокрий. Як трошки присядеш покурити. Вітер, вже осінь, холод. Стрьомно, щоб якусь пневмонію не підхопити. Я так вже колись хватанув. Кажеться, два метри з баньки до хати пройтися. В тапочках. Моментально.
Да. Зберу приборчик, зараз світану там. Ну, поки одні гільзи. І скла ще не бачу. Не знаю. Був би він перекопаний, то, я думаю, повибирали би ті гільзи. Бачу, тут рядом ще є почати де один. Сьогодні нічого не знайду. Слід. Наступного разу то буде відео з декілька частин, як завжди. Незамінний приборчик. десять років і не підводить. Бомба. Ну, такий собі окопчик, сигнальчики є. О, таку запчастюлю викопав. Гільзи, обойми, патрони, потім пулі викопав, поламав. О, ложку, черняга. О, вона, вона так лежала. І потім ще раз лопати стукнуло біля неї. Ось такий столовий ніж. Ще й дерево тут трошки було, посипалось. Лежав. А так все. Гільзачі. О, цей читабельний навіть. Ну я сліпий, не бачу. На ліхер все. Такі от діла. Іде, мусор іде трохи. Ще зараз обвалю тут от, бо я так вже підкопав туди. Ще з пів метра обвалю, туди перевірю і розвернусь, бо воно ніби траншейка пішло отако між двома цими, цим, ну, пеньками. Ще трошки туди прокопаюсь. Ну, нічого надзвичайного тут немає. Щось вони тут нічого не лишили, так. Але ж розсипали по дну ті гільз з патронами. Якось так працюю. Закопав той окоп. Ніфіга, одні гільзи, патрони. Нічого там такого цікавого немає.
Щось тут щупом тикав, нічого не натикав, але глибину показую. Ну так, здається, є такий контур окопа, палатки, не зрозуміло. Зараз почну його ще. Але спочатку щось перекушу. Забурився, десь по пояс ямка буде, трошки більше. Ну і поки очима такі знахідки. Зараз прибором буду просвічувати. Карабінчик. Здається, може, від фляги. Такий от пряжечка, типу. Тоже таке, здається, ніби кліпалось, як з якоїсь тарілки фляги. І частина ще карабіна другого. М? Вже цікаво. Так, не знаю ще поки, що це. Лопатою ще не з'їздив. Так. Воно нічого не видно, щось металеве. Розсипається трохи. О. Ну, щоб не лохануться. Що це? Знімаю я. Але ладно. Зараз достану разом. Побачимо. Якось поставити таку. Ні, не лоханувся. Було перечуття.
Штик. Трьохлінійка Мосінка. Але він в плачевному состоянии. Кончик обломаний, ще й загнутий. Ну як знахідка. Все рівно вже історичний момент підняття його з землі. Більше ста років. Нагадую, Перша світова війна. Австро-угорські позиції. Більш німецькі, може. І ось десь тут переходні, мабуть, були позиціони. Ще й штик від Мосінки, трьохлінійка, російська гвинтівка. Ладно, нормалёкс. Вот такую, ось таку кучу барахла залишаю. Чого тут тільки немає на запчасті, кому треба. Пряжечки від винтовки, ножички, ложечки, обойми, патрони, гільзи. Зверху штик. О, копарі будуть проходити. Такий пеньочок буде гарненький. Історія Першої світової. Хе. Ножі, всякі залезяки. Да що ви падаєте? Патрони, обоймами, все гниле. Трошки перейду сто метрів вперед. Ще якусь там спробую ямку і все. І буду їхати до хати. Зараз я її попробую, викопаю, якщо в ній нема нічого, то там сховаю інструмент. Да і все. По цій вирубці важко шукати. Все перепахано. Більше часу все щупом ходиш, щось тикаєш, тикаєш. Ну не жарко і не холодно, добре вже. Якісь Ага. Непонятно. Не хочу крепко бити. Якийсь сигнальчик є. Зараз копну. Ну да, мастерство не проп'єш. Опыт. Глибина в коліно менше. Шурфлю. А щупом я вдарив що? О, пошли. Гільзи, патрони, батарейки. З бумажками. Патрони, які хочеш. О, маузер гільзи. Планочки від маузера. О, патрон маузер. Гільзи Манліхер. Короче, пошла куча. О, і так що назвонив прибором ще й гудзик. Ну лисий, великий лисий. Ну, з вушком. О, горка росте. Все звенить. Трактором чи розпахали, коли тут перепахували ліс. Але все в гільзах і в патронах. І що робить, не знаю. Шурфить. Може, серед цього барахла щось буде. А може, просто розтягнули патрони гільзи по цій фігні, як от йшла полоса. Тут садили оці березки, сосни. Не знаю. Ну вже нема що куди діватися. Пошурфлю трохи. Да. Шурф продовжується. Так і йду. Взяв собі менше метра полосу і йду і не знаю, куди вона йде. От там десь край біля цієї коряги. <clears throat> І от такий завал іде. Цілими обоймами. І всякі, я ж кажу. І маузер, і манліхер, все в розсипную. Все різні обойми. Все різне йде. І однакове, і різне.
Навіть така, як мілкашка випала. Стреляна, до речі. Офіцерський якийсь. А, вот, іде цей зачеп, підвіс, не знаю. Теж від чого. Постійно їх там на всякій біді було. З черняги. Тут якісь кришечки, баночки, скло, я там два куска викинув. До речі, від штовчика коричневого. Кусочок скла викинув. Каблучна підкова. І ще від банки якось. Ну тож, поки нічого цікавого вже не буде, показувати не буду. Шурфлю, ще в мене годинка є. І буду збиратись. Вирішив включитись. Тут ще додаються патрони. Не знаю, як я лопати не розхерачив. Така випадає няшність. Опа. Елки-палки. Ну, мабуть, це відео я вже вам покажу. Навіть заради от такої гарнюньки. Хо, не розхерачив. Ну, вон там сідло залишилось. Просто лопатой якось патрони доставав. Да і подковернув її. Ой-о, так, такої в мене на полочці немає. Не знаю, що це таке, парфуми чи що. А може якісь ліки. Схоже на медицинку. Бо горлышко геть таке, як у медицинок, да. Але форми такої вінтової, такої гарної. Вінтажна річ. У мене нема. Ех, балдю від скла. Ну, на полочці так буде гарно стоять. Да. Лайки вже з вас не прошу. Підписку тим більше, бо навпаки щось всі відписуються. Ну, мені якось. Називається до лампочки. Це мій щоденник. Погнав я далі копати.
Є, здається, одна ціла пляшка. О, торчить. Мабуть. Вирвем, вирвем. О! Та ще й бітка. Та ще й бітка. Ха! Ой, блін, етикеточка трошки була, я її стер. Бітка звичайна. Без орла. О, знов голуба, блакитна та. Отлично. І там щось. Щось металеве. Опана. Бачите, як буває. От і запчасті збираються. Затвор. Забирається. Чиститься, я знаю, люди просять на реставрацію. Хто займається, збирає ці всякі гвинтівки. Будь ласочка, звертайтеся. Ну, я знаю, кому я відправлю, він вже розбереться. Привіт, Олександр Олексійович. О, ну, вже веселіше, але вже темніє, до хати треба їхати. Я і так пізно почав копати, може в час дня, бо ще гриби збирав. Там іще одна. О, вже зелена, звичайно. Дві. Ще патрони йдуть. Ну їх тут пачками. Да. Фантастика. Знов. Це край. Я подбив, бачу вже все, стінка, от де бутилки, пляшки стоять. Я розвернувся в ту сторону, йшов сюди, вперся, розвернувся. Вже підкапую, хочу туди інструмент заховати. І знов лопатою бах, не побив.
Сьогодні мені на мензурочки везе. Дивіться, яка файна чернильниця, походу. А може теж ця медицинка. Хоча я б сказав, може і чернильниця. А може і ліки. А? Ну сьогодні з почином мене. О! Хай поки постоїть. Не відпускає. Ще два рази лопатою тільки за, за цей чернильниці. І дивіться, що другий затвор. Да, і все в кінці окопу самий, самий смак, саме вкусняшки пішли в кінці окопа. От так от буває. Гарно. Мені подобається вже. Я рахую, коп у мене удався. Удався, бо я получив задоволення, коротше. Вкусняшки йдуть вдоль борта. Але, на жаль, звичайні. От таке вино. Ха. Скільки тут за щупом ходили, скільки. І це місце ніхто не тикнув, бо воно замуляно крепко. Ніби так здається, що окоп там трошки далі починається. А він тут просто що згребли пісок трактора. І виходить, що край окопу далі, ніж саме заглублення. <clears throat> Поки не копнеш, не узнаєш. Ну все, лайкосики, мені так збиратися треба, нема, не відпускай мене. Так, не буду, не буду жадничать. Це барахлішка. Пляшечки, патрони, всяке барахло залишається тут. Перша куча там, друга тут. Ну, коротше, нарив я добре тут барахла. Зараз закопую, зразу за собою заравнюю. О, барахло вже показав, залишив. А це краткий огляд те, що я заберу. Два затвора. Бітку цю заберу, бо деколи імен, ну, голубу просять прям. І ось ці пляшечки. Малесенькі, гарнесенькі. Історія. Перша світова.
В наш час, я рахую, і це зачёт. Все, дякую, хто додивився до кінця, прокоментував там всі діла, підписка, лайки. До зустрічі на позиціях Першої світової. Всім бажаю всього найкращого, мирного неба та всіх благ.